Всім доброго дня! Сьогодні у нас у продажу Renault Megane третього покоління 2013 року випуску в комплектації BOSE. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий пакет документів для постановки автомобіля на облік. Автомобіль купувався у приватної особи, яка володіла ним з 2014 року. Тобто вже більше 9 років автомобіль фактично знаходився у одного власника. І це дуже добре, що він не змінив купу різних водіїв, а постійно перебував в одних руках. Пробіг автомобіля становить 229 тисяч. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісними документами, виписками з РДВ. Також пробіг можна перевірити за допомогою ВІН-кода, зробивши відповідний запит до офіційного дилера, за допомогою платних сервісів CarVertical, Авторія або на місці вже безпосередньо під час огляду за допомогою комп'ютерної діагностики. Будь ласка, без жодних проблем. Приїжджайте, перевіряйте, до пробігу ніхто не лазив, нічого ніхто не крутив, не мотав, тому без жодних проблем. Автомобіль повністю обслужений, замінений комплект ГРМ, ролики, помпа. Також в автомобілі встановлені нові гальмівні диски, всі чотири по колу, і нові гальмівні колодки. Тобто на даний момент автомобіль не потребує жодних вкладень. Брати і насолоджуватися їздою. Автомобіль знаходиться на таких гарних оригінальних легкосплавних дисках 17-го радіусу. Також на ньому встановлена дуже гарна резина, майже нова, 9-й тиждень 22-го року. Всі чотири колеса однакові, з однаковим гарним протектором. Залишок десь 80%, а то і більше. Дуже гарна гума, дуже м'якенька. Автомобіль на ній їде бездоганно. По кузову. Автомобіль весь в рідній фарбі. Не красився жоден елемент, не відкручувався жоден болтик. Всі вікна в автомобілі рідні. Зараз швиденько пройдемося товщиноміром для того, щоб підтвердити мої слова. І щоб ви, коли будете їхати переглядати автомобіль, мали якесь уявлення, хоча б мінімальне, куди ви їдете і що ви будете дивитися. На автомобілі встановлений дизельний двигун К9К об'ємом 1,5 літра, потужністю 81 кВт, 110 кінських сил.
Це надзвичайно надійний двигун, дуже економний. Середня витрата пального на ньому становить по місту десь 5,5-6 літрів, а по трасі можна спокійно вкластися в 4 літри. Це вже перевірено неодноразово, дуже тяговитий і водночас економний і надійний. При якісному обслуговуванні, якщо лити сюди якісне пальне, оливу, ці двигуни ходять 400-500 тисяч без жодних серйозних вкладень. Тут встановлена шестиступенева механічна коробка передач, яка також працює без жодних проблем. Автомобіль надзвичайно комфортний, вмісткий, гарна шумоізоляція. Місця дуже багато. Ну, все ж таки, це сімейний автомобіль, це універсал. Він будувався для того, щоб комфортно перевозити як пасажирів, так і якісь невеличкі грузи або валізи, або будь-який інший багаж. На даний час, як я вже казав неодноразово в попередніх відео, ціни на дані автомобілі трошки подорожчали. Якщо це гарний автомобіль з нормальним невеликим пробігом, саме за ці автомобілі я кажу, пов'язано це з декількома факторами. По-перше, автомобілі постарішали на рік, що повпливало на ціну. По-друге, це змінилася митна сітка, що також повплинуло на ціну. Ну і по-третє, це співвідношення курсу євро до долара. Чим більше євро, тим вище будь-які витрати на придбання даного автомобіля. Тому що автомобілі продаються в Україні в доларах, купуються за кордоном в євро, тому від конвертації валют дітися, на жаль, нікуди не можна. Тим паче, доставка автомобіля, мається на увазі витрати на пальне за кордоном, також здійснюються в євро. Тому чим вище курс, тим вища ціна розмитнення. На жаль, з цим не ми, не ви нічого подіяти не можемо. Будемо сподіватися, можливо, щось зміниться на краще. Ці автомобілі стануть більш доступнішими. Так, зараз швиденько пробіжимося ще по проємах. Звертаємо увагу, тут є крапочка, щоб не було непорозумінь з показаннями приладу.
Так. І залишився у нас водійський проєм. Отак. Тобто, як я і казав, весь автомобіль абсолютно в рідній фарбі. По комплектації. Це у нас комплектація Bose. Повноцінний Bose. Включає в себе передні, задні парктроніки, також денні ледовські ходові вогні, противотуманні фари, складання дзеркал, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, також електросклопідйомники, електрозеркала, підігрів зеркал, регулювання зеркал. Стоїть преміальна акустика Bose, 8 динаміків, підсилювач, а також сабвуфер, який встановлений в ногах у переднього пасажира. У 2013 році в салоні були невеличкі зміни, тобто змінилися оці ручки, які були в 2012 році хромовані, тут стали вони матово-чорні, а також, що набагато важливіше, змінилося кермо. І це не тільки візуально, тому що тут чорні вставки і хромована вставка, але і якість керма також змінилася. Тут кожа, шкіра, вибачаюсь, набагато якісніша, ніж у попередніх генераціях Renault Megane. Тому триматися тут приємніше. Також у автомобіля є ESP, Start-Stop. Також у нас є датчик світла. Сфокусуємо. Датчик дощу, електроручник, круїз-контроль, навігація, двозонний клімат-контроль. Автомобіль заводиться з півоберта, нема жодних помилок. Також у автомобіля встановлена камера заднього огляду, яка малює траєкторію,
Кадр кривавих стежин. Вона пройшла вже крізь вогонь і крізь кілька вершин.
що дуже зручно при паркуванні. Air Quality Sensor. Це фільтрація повітря, яке заходить в салон. І кнопка Start-Stop. Тобто автомобіль заводиться без ключа. Ключа, до речі, два, повний комплект, комплект ковриків. По салону. Автомобіль в надзвичайно збереженому стані. Не понищений, не потертий, всі карти, Все в надзвичайно гарному стані. Стан водійського сидіння. Хімчистка автомобіля не робилася, лише вологе прибирання, підлокітник, центральна консоль, стан керма, будь ласка, не затертий, перфорація, все в ідеальному стані. Всі пороги, всі резиночки, все ціле, нічого не побито, не порвано, не подрано. Також позаду, в надзвичайно гарному стані. Заднє сидіння. Є підлокітник, доволі великий. Так він відкривається. Комплект ковриків. Тут у нас все чистеньке, не побито, не понищено. Велике багажне відділення. Так як я і казав, це універсал. Тут у нас шторка, яка складається. Надзвичайно місткий багажник, що дуже зручно для подорожі або для перевезення якогось багажу. Звичайно, збережений салон в дуже гарному стані. Він-код, будь ласка, для перевірки. Все ціле цілісіньке. Так само тут надзвичайно збережений автомобіль. Видно, що людина, яка ним володіла, ставилася до нього як до члена сім'ї. Доглядала за ним. Стан сидінь. Нічого не порвано, не потріщено, не побито. Звичайно, гарний збережений автомобіль. Автомобіль в дуже гарному кольорі. Це Eclipse Grey, мокрий асфальт, це металік. На жаль, камера не передає, але вживу він виглядає надзвичайно гарно. Автомобіль не має будь-яких вм'ятин, подряпин, як дзеркало. Дуже збережений стан. Він не полірувався. Зараз по колу обійду, покажу, що дійсно дуже збережений гарний автомобіль.
який буде приносити вам лише задоволення від володіння і управління даним автомобілем. Кого зацікавив даний автомобіль, будь ласка, телефонуйте. Номер телефону 066 267 8987. Звати Анатолій. На всі питання відповімо без проблем. Все, що ви не почули в даному відео, будь ласка, питайте. Приїжджайте, дивіться. Без автомобіля не поїдете 100%, автомобілем будете задоволені, це ми вам гарантуємо. Будь ласка, телефонуйте. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, переглядайте, постійно є нові надходження. Гарного всім дня. Перемога буде за нами. До нових відео, до побачення.